Угу. Так. Секунду. Майкл, зачекай, будь ласка, в коридорі. Я розмовляю з узбережжям.
Джордж, це теж узбережжя. Нью-Йорк – це узбережжя.
Сайти. Бачиш, що ти накоїв. Маргарет, з'єднай мене, будь ласка, ще раз. Я випадково вимкнулася. Що таке, Майкл?
Террі Бішоп грає у «Приході льодовика». А хтось обіцяв цю роль мені, чи я помиляюся? Хіба не ти казала, що виб'єш мені цю роль у п'єсі? Хіба не ти мій агент?
Майкл, Стюарт Преснен хотів відоме ім'я.
О, Террі Бішоп – це відоме ім'я?
Ні. Майкл Дарсі відоме ім'я. Якщо стейк не тої прожарки, покличте Майкла Дорсі.
Ок.
Зачекай. Завжди одне й те саме. Не треба було мені цього говорити. Ну, давай спочатку. Террі Бішоп грає в серіалі, його кожен день бачать мільйони людей. Тому він знаменитість.
І це дає йому право псувати «Прихід льодовика».
Так, не намагайся, ти мене в цю дискусію не втягнеш.
Він не актор, а сміх. Я вже грав цю роль у Міннеаполісі.
Майкл, якщо Стюарт Преснен хоче відоме ім'я, то це його право. Я розумію, що у тебе це викликає огиду, але у цьому бізнесі більшість людей працюють заради грошей. Шкода, що ти цього не робиш.
Джордж, не роби з мене ідіота. Я теж працюю заради грошей.
Справді?
Так.
Гарнольдський театр для сліпих, Стріндберг у парку чи Народна майстерня в Сиракузах?
Зачекай хвилинку. Я там за 8 місяців зіграв у дев'яти виставах. Нью-йоркські критики написали захоплені рецензії.
Угу. Як же ж можна, не дай Боже, тобі втратити репутацію культового невдахи?
Ти вважаєш мене невдахою, Джордж? Це ти мені кажеш?
Майкл, я не хочу про це говорити і не буду.
Послухай, я прислала тобі п'єсу свого сусіда. У ній є для мене ідеальна роль. Ти її прочитала?
Майкл, ти здурів? Присилати мені п'єсу свого сусіда, тому що у тебе там є роль. Я не твоя мати, Майкл. Я твій агент, я не повинна шукати тобі п'єси, я повинна просто пропонувати тебе.
Пропонувати?
І я це роблю.
Пропонувати? Хто це тобі таке сказав? Агентова фея. Це чудова п'єса, і роль я можу зіграти блискуче.
Майкл, її ніхто не поставить.
Чому?
Да тому що вона ніяка, ніхто не дасть грошей на виставу, Про двох закоханих, які повертаються у тунель кохання.
Але ж це правда.
Та яка до біса різниця? Ніхто не дасть 20 баксів, щоб подивитися виставу про те, як жити недалеко від звалища хімічних відходів. Да це можна побачити і в Нью-Джерсі.
Я з тобою не сперечатимусь. Я сам зберу 8 тисяч, щоб спродюсувати виставу.
Угу.
Найди мені роль будь-яку. Я готовий зніматися у рекламі собачого корму. Я готовий озвучувати радіоролики.
Майкл, я не можу тобі нічого знайти.
Чому?
Не тому, що тебе ніхто не бере.
Неправда. Я рву на собі дупу, коли граю роль, і ти сама це знаєш.
Так, але при цьому ти рвеш дупу усім іншим. У постановника до вистави один місяць, а ти сперечаєшся з ним, чи може Толстой при смерті ходити, говорити і навіть співати.
Заспокойся, це було 2 роки тому. Той постановник ідіот.
Майкл, та не можуть бути усі ідіотами. Ти сперечаєшся з усіма. У тебе найгірша репутація у цьому місті. Тебе ніхто не бере.
Ти хочеш сказати, що у цілому Нью-Йорку ніхто не хоче зі мною працювати?
Не перебільшуй. І в Голлівуді з тобою ніхто не хоче мати справи. Я не можу пхнути тебе навіть у рекламу. Ти повинен був 30 секунд зіграти помідор. Сцена затягнулася на півдня, тому що ти відмовлявся сісти.
Так, бо це нелогічно.
О, яка логіка? Це ж помідор. Він же не рухається.
Я так і сказав Джорджі, як йому сідати, якщо він не рухається? Я був стоячим помідором, соковитим, сексуальним, великим помідором. Кращого овоча й не придумаєш. Я колись влаштував овочевий вечір для Бродвею. Мене визнали найкращим помідором і найкращим огірком. А салат я зіграв так, що критики попадали.
Майкл, я намагаюся не підвищити голос. Ти дійсно чудовий актор.
Дякую.
Але у тебе паскудний характер. Сходи краще до психотерапевта.
Добре, дякую. Я зберу 8 тисяч доларів і поставлю Джефферову п'єсу.
Да ти й 25 центів не збереш. Тебе ніхто не візьме.
Та невже?